З приводу, повертаючись до Притули, як я вже говорив, у березні місяці Притула за своїми сім'ю охоронцями в своєму кабінеті на третьому поверсі побив мене, Дениса Маганова і ще одну жінку-волонтершу. Побили за те, що я зробив звернення з приводу того, що Притула військовим не допомагає, як мені говорять самі військові. Він мене спочатку запросив, типа, помогти, потім вони почали бити мене этими прикладами, автоматами, Дениса і цю жіночку побили. І коли ми викликали все-таки поліцію і написали заяви, заяви зникли. А тепер увага, скажіть мені, будь ласка, сім ублюдків з автоматами, охранники Притули в кабінеті. Ви коли кончені ублюдки, вот эту девочку били, волонтершу, син якої воює, захищає Україну, ви її ногою роздавили телефон, сім підарів з автоматами, мужиков, блядь, в юбках, і Притула це знімав на відео. Ви коли цю дівчину били, я просто не мог фотку знайти, я її знайшов. Поліна її зовуть. Вона написала заяву про побиття, яка зникла з Шевченківської мусарні. Ви коли били оцю дівчинку, а Притула знімав це на відео, ви, сука, вас хто рожав, скажіть мені, пожалуйста? Яка мати вас рожала, що ви сім ублюдків з автоматами на Гончара 56 в офісі в кабінеті Притули били оцю дівчинку Поліну, яка в моєму фонді зараз стоїть возле гуманітарної помощи, син якої воює. Ви, суки, ногами її били і розбили її телефон, а Притула це знімав. А хто бив? А один з підарів, от, пожалуйста, познакомтеся, зафіксируйте факт, бачите? Факт пальцем. Оцей підар, один з охранників Притули. Оце ж офіс Притули, сюди вход Гончара 56, місто Київ. Отаких 7 чоловік було з автоматами. Подивіться, як охороняють Притулу. Подивіться, яка амуніція, подивіться, який одяг, подивіться, яка зброя. Хлопцям нашим на передовій навіть не снилося. І оцей гандон, і ще 6 гандонів побили оцю дівчинку, Поліну. Ну, дівчинку я називаю, бо в неї син воює, але вона маленька, худенька. І побили Дениса і мене, вимагаючи, щоб я видалив відео. Я його, звісно, не видалив. Там мене спрашують, що ти несеш? Тортик я несу. Я несу правду. І оці всі факти і докази, які я готов підтвердити на детекторі брехні, я готов підтвердити на будь-якому детекторі брехні. Я просто довго шукав ці фотографії, тому що мені познищували Фейсбук. Так от я ще раз показую героїв часу. Притула, який знімав на відео, як його охранник, оцей підар, оцей ось гандон штопаний, і шесть ще охранників з автоматами в кабінеті побили мене, Маганова і от эту девочку Поліну. Три заяви в поліцію Шевченківську були написані, заяви зникли. Так от я вам хочу сказати, ребята, ніхто з вами возиться відповідно до закону України, букви закону не буде. Після війни ми теж прийдемо з цими автоматчиками і поговоримо з вами наравне, тому що ми обіди не прощаємо. Це по поводу я хотів розказати, просто в мене не було фотографій ні охранника Притули, який бив, ні Поліни. Тепер я їх понаходив, повосстанавливав.